Ось таким захисним ізоляційним екраном зараз вкривають Грибовицьке сміттєзвалище.
Çalışmaya başlayalı yaklaşık bir sene oldu e, ve projemizin daha bir senelik süresi var.
Ми виконали вже сорок відсотків робіт, які планували, і наразі ми перейшли до найважливішого етапу – це ізоляція.
E, bu süre içerisinde de tüm çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz.
Ми зараз прокладаємо на полігоні ізоляційні шари. У смітті було дуже багато шкідливого газу, і цей газ ми також будемо контролювати, ми його відводитимемо.
yüzde kırk beş aşamasına kadar tamamlandı e, ve çalışmalarımız devam ediyor.
І також є багато шкідливої води, тому ми встановили трубопроводи, які цю воду будуть відводити.
Projenin aşamasına geçtik. O da e, gördüğünüz gibi izolasyonların serilmesi e, aşamasına geçtik. Bu çalışmalar da e, aynı şekilde devam ediyor.
А схили полігону роблять пологішими, аби вони не зсувались.
Самий полігон, як ви бачите зараз, він є під певним кутом, це є п'ять відсотків для того, щоб е, унеможливити е, правильне, скажімо так, щоб правильно відпровадити ці води, які тут сформувалися свого часу, і ті опади, які зараз відбуваються, щоб вони були десь відібрані. Купол спочатку формується, тобто все сміття, яке є, було на тілі полігону, воно було правильно вивезене в свої точки, відповідності документації. Після цього ми накривали так званим дренажним композитом, тобто це матеріал. Після цього була геомембрана і пізніше також інший матеріал, який забезпечував збір правильного газу.
Ми будемо його збирати по технології і його випроваджувати на східну частину території сміттєзвалища, де він буде перероблятися в електроенергію. Буде змонтована установка газопереробна, де буде вироблятися електроенергія і для забезпечення функціонування самого полігону, а також і видача у мережу.
Технічну рекультивацію полігону планують завершити до кінця липня дві тисячі двадцять другого року. Після розпочнуть біологічну рекультивацію, тобто посіють траву та висадять дерева. Цей етап триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Роботи потрібні, безперечно. Е, Роботи е, достатньо ефективні, ну, скажімо так, слідують вони всім тим е, взірцям, які застосовуються у світі, коли проводиться технічна рекультивація, а за нею слідує біологічна рекультивація. На жаль, говорити після завершення цих робіт про те, що це всі екологічні небезпеки будуть усунуті, ми не можемо. Тому що насправді на сміттєзвалищі накопичено величезні просто обсяги і забруднюючих речовин, небезпе-, величезні обсяги відходів. Але ми можемо говорити, що в порівнянні з тим станом, який був до початку цього проекту, так, безперечно, що екологічна ситуація покращиться.
Коли рекультивацію сміттєзвалища завершать, на конкурсі визначатимуть, як ця територія виглядатиме. Та можуть зробити парк чи поле для гольфу. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.